1 мільярд 59 мільйонів 22 тисячі гривень. Такими були поступлення до державної казни торік, повідомив начальник Івано-Франківської митниці Міндоходів Валентин Семенов. Цьому сприяли застосування IT-рішень та електронних сервісів, скорочення часу проходження митних формальностей, автоматизований безконтактний митний контроль та інше. Семенов каже, об'єднання митної та податкової IT-інфраструктур дозволило проводити моніторинг фактичного руху товарів від кордону до споживача в режимі реального часу.
На особливому контролі нашої роботи є боротьба з контрабандою, яка знижує конкурентоспроможність легально працюючого бізнесу. Всім відомо, що неможливо приставити, значить, біля кожної автомашини, біля кожного вантажу інспектора. І тому ставка робиться на сучасні IT-технології та рішення на дистанційний контроль без втручання в поточну діяльність бізнесу і без зайвих перевірок.
Скорочено, каже Валентин Семенов, і час проходження митних формальностей при імпорті на 24%, експорті на 21%. З липня 2013-го запроваджено практику оформлення попередніх декларацій типу ЕА.
Що дозволяє здійснювати випуск товарів у вільний режим, які ввозяться в Україну безпосередньо після пропуску їх через митний кордон, без пред'явлення товарів до внутрішньої митниці. Івано-Франківською митницею Міндоходів у другому півріччі здійснено 204 таких оформлень.
Щодо перспектив, то однією з новацій, над якою працюють фахівці, це автоматизована митниця майбутнього. Там, каже Валентин Семенов, рішення про пропуск транспортного засобу прийматиметься повністю автоматизовано, без людського фактору.